А можете повідомити, а чого до цього часу ніхто не додумався таке затвердити? Дуже були депутати, керівники Жовтоводськ тепломережі. Чому вони до такого не додумалися розробити таке положення раніше і вже використовувати його в практиці? Можете повідомити?
Ну, я, я з цього приводу не скажу нічого. Ну, мабуть, тому що ну, кожне підприємство, власне, вирішувало і м, представники міської влади вирішували, чи можуть надати поворотну чи безповоротну фінансову допомогу. Тобто передбачається і поворотна фінансова допомога, як наявність такої, так і безповоротна. Завжди виділялась безповоротна фінансова допомога. Ми просимо надати поворотну, ми беремо на себе зобов'язання до кінця бюджетного року повернути ці дев'ятсот тисяч, які передбачаються цим проектом рішення. Я хочу просто сказати про кошти.
Це чотири, чотири покрівлі.
Про кошти. Про кошти я хочу сказати наступне, що е, після пред'явлення ДТЕК «Обленерго» е, зобов'язань, ну, нам, власне, претензій щодо виконання е, боргових зобов'язань перед ними, нам було запропоновано в- погасити заборгованість в сумі три цілих шість десятих мільйона, яка на даний час є, двома місяцями. Ми такий графік не підписали, узгодили з ними графік погашення в чотири місяці, тобто по дев'ятсот тисяч на місяць. Такий графік їм надіслано, при умові також, що ми будемо сплачувати поточне електроспоживання. Поточне електроспоживання ми е, на цьому тижні сплатимо за червень місяць. Е, Тому в серпні ми повинні сплатити дев'ятсот тисяч. Тут є таке ще, але якщо до цього часу е, буде все-таки прийнято рішення про е, можливість погашення заборгованості перед ДТЕКом, е, ну, перед компаніями елек- Електроенерго пільгами і субсидіями, то ми, в принципі, ці кошти направимо по борговим зобов'язанням перед е, Дніпро, Дніпропетровськгаз. Це передбачає цей проект рішення.
Ну, до речі, нагадую, у дві тисячі п'ятнадцятому році ка пе «Жовтоводськ тепломережа» отримала мільйон чотириста тисяч гривень фінансової допомоги з бюджету. В цьому році, якщо хто-небудь буде звинувачувати міську раду в тому, що ми не звертаємо увагу на таке підприємство, нагадую, що депутати проголосували за те, щоб ка пе «Жовтоводськ тепломережа» отримало, і вони фактично отримали вже в цьому році один мільйон п'ятдесят тисяч гривень.
Так а що ж ви скаже, що буде все равно капець?
Где деньги?
Эти деньги потрачены в том числе на приобретение экскаватора. Правильно, Александр Владимирович?
Правильно.
Валерий Алексеевич, а в дальнейшем можно все тогда деньги возвратной финансовой помощи оформить?
Вообще можно все оформить.
Вдруг завтра они найдут там.
Понимаете, у них, когда посмотришь, когда посмотришь, что у них там происходит, то у них вообще в реальности, у них вообще ничего нету.
Кабак! Кабак!
То есть реально, вот даже емкостя мы хотели в кредит отдать, эти емкостя у них в, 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 это самое, уже арестованы. То есть там вообще ничего нет живого практически. Понимаете, вот это, вот это желтым-оранжевым, это территория, которая в собственности уже выкуплена.
Оце, Саша, ти казав про другий що я забув, да?
То есть там вот так вот хозяиновали.
Нормальное предприятие.
Одиннадцатый, пятнадцатый год так хозяйновали. Все никак в плюс не выйдут. Все мало, мало, мало.
Не осенний Колизей, да, Александр?
А можно вопрос, Александр, а если не вернет, какая ответственность?
Ну, згідно порядку, тут в порядку визначено, але я вам е, скажу наступне.
Никакой.
Порядком передбачено наступне. Якщо підприємство не повертає, нараховується, е, зра- відразу проводиться індексація цієї суми і нараховується е, пеня в розмірі д- д- по- двойної податкової облікової ставки Н Б У. А також я хочу сказати, що якщо через, через триста шістдесят п'ять днів не, не буде повернута ця сума, тобто через рік, то ця е, допомога поворотна е, відразу буде обліковуватись податками, ну, як доходи. Тобто це підприємство невигідно. Если можно, я еще хочу сказать вот э, по поводу выступления вот э, по предыдущим вопросам. Дело в том, что вот эти вот все вещи, они, э, ну, я имею в виду проценты за, к- за кредиты и так далее, они не будут вешаться на население, э, это может только э, падать на збитки підприємства. То есть населению четко установленный тариф Н К Р Э.
Тариф. Тут, тут некоторые депутаты, Александр Владимирович прав, они ошибаются.
Поэтому
И специально вот это говорят, или специально делают, или по, по, по это неосторожности, или умышленно делают. Две формы вины, неосторожно и умышленно. Вы должны понимать, эти деньги не, не ложатся на тариф, если не понимаете. Вам разъясняет он, руководитель предприятия. Эти деньги ложатся на убытки предприятия, не надо заблуждать здесь жителей. На тариф не ложатся. Зачем это делать? Это я говорю, если умышленно делать, то вы тогда делаете преступление.